Будь ласка.
Ваша честь, я розумію складність цієї справи. Фігуранти заяви не пересічні громадяни, а впливові особи регіону, через що вона набуває резонансності та чутливості, а для суду, відповідно, додаткової ваги. Але істину можна встановити лише через повне, об'єктивне і неупереджене розслідування, без огляду на прізвища чи посади. Закон, Конституція та права людини, гарантовані міжнародними стандартами, повинні бути сильнішими за будь-які інтереси регіональної еліти, тим більше, якщо деяких її представників медіа вже називають мародерами Івано-Франківщини. Перед вами не проста скарга, а питання про те, чи може прокурор у відкритий спосіб ігнорувати пряму норму закону. Я звернувся зі скаргою на бездіяльність, яка полягає у невнесенні відомостей до ЄРДР, попри те, що подана мною заява ще 18 травня містить конкретні факти, дати, документи, особи, правову кваліфікацію, що прямо вказує на ознаки злочинів, передбачених Кримінальним кодексом. Мова йде про складну та багаторівневу схему незаконного відчуження арештованого майна, чи скоріше рейдерського захоплення майна у підданої королівства Нідерландів, поділу одного об'єкта на кілька, подальші фіктивні дарування та продажі між пов'язаними і родинними особами після визнання прилюдних торгів недійсними. Це не здогадки, а конкретні факти, які можна перевірити тільки через досудове розслідування. Відповідно до 214 КПК, уповноважена особа зобов'язана внести такі відомості і невідкладно без проведення попередньої перевірки. Невнесення цих відомостей порушує право на доступ до правосуддя, гарантоване статтею 6 Конвенції. Суб'єкт оскарження фактично визнав, це є в матеріалах апеляційного провадження, що володіє заявою, але свідомо не виконав обов'язок, чим проявив неповагу і до Конституції, і до закону, і до суду, і до заявника. ЄСПЛ та Верховний суд наголошують, лише повне і неупереджене розслідування дозволяє встановити істину і забезпечити верховенство права. Відмова внести відомості – це як зачинити двері суду перед громадянином і сказати: істина нас не цікавить. Тому на підставі скарги та доданих пояснень додаткових прошу, ваша честь, захистити моє право на правосуддя та задовольнити мою скаргу і зобов'язати внести відомості за моєю заявою до ЄРДР для початку досудового розслідування задля встановлення істини і забезпечення верховенства права. Божої милості вам при прийнятті рішення. З повагою, Вадим Хабібуллін. Мені більше нема чого додати.
Ухвала, керуючись статтею 376 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя постановила у скарзі Хабібулліна Вадима Леонідовича на бездіяльність прокурора щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відмовити. Ухвалу може бути оскаржено.